Друзі, всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Хочу вам показати, у нас ще є дуже класний кросовер, такий навіть, можна сказати, міський Tiguan Volkswagen дванадцятого року. Він, до речі, дуже гарній комплектації. Тут стоїть ще ледовська оптика така гарненька, гарні від R-Line легкосплавні диски дев'ятнадцятого радіусу. Маємо е, безключ. Гарна також комплектація, зараз я вам покажу. З цієї сторони також виглядає все без жодних зауважень. Такий гарний роздвоєний вихлоп. Камера заднього огляду, багажничок, що вам покажу. Камерка присутня. До речі, полочка для Америки — це взагалі рідкість. Салончик, ось така гарна панорама, світлий салончик. З цієї сторони зауважень також немає жодних. Гарний світлий шкіряний салон в хорошому стані, дверні карти без зауважень. Ця так само. Пробігу, до речі, сто сімдесят дев'ять тисяч, це зовсім небагато. Оптика дійсно дуже красива. Робимо запуск. Переднє сидіння, до речі, водійське з електроприводом та пам'яттю, повний електропакет. Ось таке мультикермо оздоблене шкірою. сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу, запуск двигуна з кнопочки. Тут же замінена штатна магнітола на Android. Гарно. CarPlay, Android Auto включили і поїхали. О. Також двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Все як має бути. Ось такий гарненький варіант. Помилок жодних немає. Коробочка перемикає плавненько. Ще, до речі, доставлено додатково відео дзеркало з відеореєстратором. Камера також задня є. Все працює. Ось такий гарний кросовер. Тому, якщо вас цікавить невеличкий такий для міста з більшим кліренсом кросовер, він у нас є в наявності. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, приїжджайте до нас, Хапай авто на Хапай авто.